Стипендії. І головне те, що наші сироти, яких тридцять чотири, не отримують ні харчування, ні грошей, нічого. Наші люди випрашують, випрашують у БАС харчі. У нас є Зіньківці, де ми вирощуємо овочі, і завдяки цьому ми годуємо дітей. Але терпіння кінчається у БАС, які дають нам в борг. Ми вже заборгували величезну суму. Хто буде годувати дітей? Хто дасть нашим дітям стипендії? У нас тисяча двісті дітей майже. Як так можна? Чому держава нас так кинула під ноги? Профтехосвіта не потрібна, робочі руки не потрібні державі. А відбудовувати Донбас, а будувати нашу незалежну державу. Хто має? Навіть за часів Сталіна був Макаренко, наш корифей освіти. І саме це профтехосвіта, саме його педагогічна поема на цьому була основана. Чому ж зараз наша держава так з нами поводиться? Чому? Невже не потрібні робочі руки? Ось це головне, що ми хотіли сказати, і тому ми прийшли сюди, щоб виявити свій протест.
І виходив до вас хтось із представників міської влади?
Ні, нікого поки немає. В десять не починається сесія міської ради. Ми сподіваємося, що нас почують. Області регіону.
Да, справа в тому, що ми проживаємо всі в одному місці. Е, Ми також вносимо свої кошти у бюджет місцевий, тому що всі комунальні послуги ми оплачуємо. Харчування ми харчуємося теж з магазинів, значить, міста Кам'янця-Подільського. Так що наша частка також є у, дер- е, у місцевому бюджеті.
Кам'янця гроші. ЖЕКи не платять кошти. От мене чоловік три місяці не одержує кошти, а я два. І тому ЖЕКу потрібно заплатити за комунальні послуги, за тепло. Як виживати людям?
Ви плануєте?
Президенту писали, в Верховну Раду, у всі газети е, наші українські, в гроші програму, де ми тільки не писали відкриті листи. Глухо. Держава, таке враження, до нас повернулася спиною. І тому ми вже вийшли на протест, ми вже пишемо протягом двох тижнів. Ми не мовчимо, ми пишемо дуже багато. Такий тихий протест, можливо, почують. Не можна так відноситись до людей і в першу чергу до дітей. тисяча двісті дітей у нас. тисяча двісті. Ми готуємо робітничі руки для регіону, регіону. Ні вимоги. Дуже болить мене за дітей. Як вчителя, і, мабуть, я перевчила дуже багато дітей за тридцять років. Мене можуть побачити. Мене багато, мабуть, хто знає. О. Тому просто ми вимагаємо повернутися до нас обличчям і вирішити наше питання. Дякую.
Дякую.
Зараз я вам покажу, з якого року. Пропонується також об'єднати Технікуми і коледжі за територіальним принципом створити на їхній базі багатопрофільні навчальні заклади, які будуть здатні на потреби місцевих ринків. Тобто, однак, ці всі, будемо говорити, професійна освіта і технікуми, вони йдуть за счет місцевого бюджету. І зараз у вас після П Т Н З,
Вони хотіли, але вони не передали. Ви розумієте, що вони не передали?
дивіться, з дві тисячі чотирнадцятого року мова йшла, мова йшла, ніхто на це не звертав увагу.
чотирнадцятий.
Хто сидить там, в тому кабінеті по освіті, на це не звертають увагу. А воно...
Це не по освіті. Це не до освіти питання. Це не до освіти питання, не передали.
Місцева освіта є? Є. Так вона якраз той самий. Це ж, це ж треба слідкувати, слідкувати за ходом. В адміністрації. Ні, для чого воно? В адміністрації. Ну, в адміністрації. Ні, чекайте, чекайте, то діло не в тому.
Так, Леся, в тебе вогонь є?
Верховної Ради, де було прийнято закон про зміни до бюджету. Але на сьогоднішній день, на жаль, вони ще не підписані президентом. Нам відомо, що Міністерство фінансів Яресько готує, готує вето, що президент наклав вето на цей закон. Але четвертого, але четвертого лютого також відбулося засідання Кабінету міністрів, де було внесено зміни до постанови номер сорок один про те, що виділити п'ятсот мільйонів гривень з державного бюджету на стабілізаційний фонд профтехосвіти. На Хмельницьку область виділено вісімнадцять мільйонів триста чи п'ятсот тисяч гривень.
Угу.
Тобто механізм фінансування є. Незрозуміло, чому до нас таке відношення.
Ну, на, на сесії.
Якщо, якщо ми, якщо ми, як навчальний заклад профтехосвіти, не потрібний, так закрийте нас відповідно чинного законодавства. Попередьте за два місяці, скажіть, що ви закриті, дітей розформуйте і на тому крапка. А люди ходять на роботу. Їм за що жити потрібно.
А студенти у вас є сироти, так? Скільки сиріт є?
Е, да, у нас є три-чотири дитини-сироти, тридцять чотири, які в день потребують вісімдесят гривень вісімдесят сім копійок станом на сьогоднішній день харчування.
тридцять чотири?
Ми вісімдесят гривень вісімдесят сім копійок на одного учня.
І харчує заклад, так?
До цього часу ми харчували своїх, як кажуть, ну, запасів, ресурсів, але, на жаль, ми влізли вже в борги перед підприємцями міста, Українському кристалу должні, підприємцю Ремішевському, Хмельницькій сербазі, вже до п'ятнадцяти тисяч нам давали долг, але сьогодні вже вимагають кошти.
Ресурсів.
Ну і саме страшне, завтра нас будуть відключати від світла, від теплоенергії, тому що ми не платили за січень місяць е, комунальні платежі. Тому ситуація назріла критична.
Дякую.
Сьогодні ми прийшли до сесії міської ради про те, щоб вони в кінці кінців зрозуміли і знайшли той механізм, щоб нас включити у фінансування. Також у нас є спецфонд, на якому знаходяться кошти, наші зароблені кошти. Але він теж заблокований, тому що нас не включають просто в цю мережу.
То ви хочете, щоб з міського бюджету було фінансування якесь?
<clears throat> Ми хочемо, щоб виконалося закон. А саме стаття двадцять сім, в якій чітко сказано, що ми повинні фінансуватись перший квартал з міського бюджету. Буде прийнято розпорядження міністер... Кабінету міністрів про передачу майна, ми його, звичайно, передамо. Ніхто з собою його не понесе нікуди. Це державне майно, воно знаходиться в місті. Але на тому повинна бути відповідна процедура.
А перший квартал ви повинні фінансувати з міського бюджету, так?
Згідно закону бюджету на шістнадцятий рік ми повинні фінансуватися з міського бюджету. До речі, всі хмельницькі міста обласного значення, це Шепетівка, Славута, Нетішин, Старокостянтинів, вже профінансували свої навчальні заклади. То чому у них механізм є, а у нас в Кам'янці-Подільському механізму немає? В державній формі навчання і сто двадцять п'ять на контрактній формі навчання. Ну, у нас на перше вересня було до тисячі чотириста учнів, але у нас пройшли вже випуски у, у листопаді, в січні півтора річників, два з половиною річників.
З них тридцять чотири діти сироти.
Із них чотири дитини-сироти. Також у нас є учні, переселенці з Донецької і Луганської областей.
Дякую.
Їх більше десяти.
Дякую. Удачі.
Мені вдалося побувати на, на сесії останньої Верховної Ради, коли якраз були суперечки між Кабміном та Верховною Радою. Вони прийняли закон, а Яресько говорить, що у нас фінансування немає. Тобто, виходить, що вони хочуть знищити нашу профтехосвіту. А тільки по нашому Кам'янці тисяча сто п'ятдесят діточок навчаються, це напівсироти, діти, інваліди і так далі. Із них шістсот п'ятдесят получають середню освіту, так як в школах. То що для цих, для шкіл в нас є фінансування, а для цих діточок, які получають спеціальність, то немає. І ще хочу сказати, що якщо не буде цих дітей, якщо вищої освіти, ну, то держава ще може якось перебути. Але якщо не буде тих, які варять їсти, які стрижуть, які шиють, які будують, держави не буде, ви розумієте? Це не державницький підхід, це підхід по знищенню нашої України. От, тому я вважаю, що преса, та як четверта влада, теж повинна внести свою лепту в це питання і допомогти вирішити це, ці проблеми для нашого міста, для нашого краю.
Доброго дня, шановні депутати, доброго дня, шановні земляки. Так сталося, що наш навчальний заклад один на всю Хмельницьку область до сьогоднішнього дня не включений у фінансування.
Починаючи з січня, у нас вже відбулися дві сесії міської ради, сьогодні третя сесія, на якій я присутній. І мої колеги сьогодні прийшли під стіни нашої виконавчого комітету, тому що у них непорозуміння і не можуть зрозуміти, чому Славута, Нетішин, Шепетівка, Старокостянтинів, Хмельницький свої навчальні заклади прийняли фінансування, а Кам'янець-Подільський не приймає. У нас не настільки велика цифра на сьогоднішній день. Якщо взяти, то нам за два місяці, щоб виплатити комунальні платежі та видати заробітну плату, потрібно три мільйони сто вісімдесят п'ять тисяч гривень. Це за січень-лютий. Адже у законі про державний бюджет на шістнадцятий рік стаття двадцять сьома чітко говорить, що перший квартал шістнадцятого року навчальні заклади, які знаходяться в областах, у містах обласного значення, фінансуються з обласного, то з міського бюджету. А навчальні заклади, які знаходяться у районних центрах і в сільській місцевості, фінансуються із обласного бюджету. Ми не винуваті в тому, що ми тут знаходимося. Ми ведемо і до цього часу навчаємо дітей. Ми не припинили навчання. Люди працюють п'ятдесят днів безкоштовно. Діти-сироти, тридцять чотири дитини-сироти не отримали до цього часу харчування. Ми їх харчували, в борг брали у підприємців, були в нас запаси свої, не додавали трошки, але дітей витримали. У нас є переселенці з Донецької, Луганської області, більше десяти дітей. Що їм пояснити, де їх стипендія? Я, шановні депутати, вас прошу з розумінням віднестись до нашого питання і включіть нас у мережу фінансування. У нас є спецрахунок, на якому є триста тисяч, а може сьогодні вже більше, тому що нам ми ведемо, як кажуть, навчальний процес, у нас є курсує навчання, надходять кошти, але ми не можемо їх отримати, тому що вони теж виключені з мережі фінансування. Ми сьогодні одні на всю Хмельницьку область стали заложниками. Якщо нас не потрібно, прийміть рішення згідно чинного законодавства, закрийте нас, але попередьте за два місяці, скажіть, вас не потрібно. Закрийте, але не знущайтеся. Дякую.
Шановні колеги депутати, хочу нагадати вам, що питання це розглядається починаючи... Присядьте, будь ласка. Питання розглядається нами починаючи з січня місяця шістнадцятого року, коли був прийнятий бюджет нашої держави, і ми побачили вперше на початку року про те, що професійно-технічна освіта підлягає фінансуванню з бюджетів міст обласного значення. Ми звернулися вже четвертого числа, була створена відповідна робоча група для того, щоб розібратися, а що ж вартість цього питання. Професійно-технічне училище за підписом директора Цієї системи училища нашого надав нам інформацію про те, що з міського бюджету на шістнадцятий рік вони претендують на двадцять дев'ять мільйонів сімсот тисяч гривень. При тому, що в п'ятнадцятому році П Т У витратило двадцять одну тисячу, двадцять один мільйон п'ятсот тисяч гривень на своє утримання. Ми звернулися з пропозицією переглянути мережу, переглянути навантаження, переглянути те, що можливо десь якось скоротитися, зжатися, якось привестися у відповідність до фінансування, як це зробила галузь освіти, галузь охорони здоров'я нашого міста в чотирнадцятому-п'ятнадцятому роках. На превеликий жаль, жодної відповіді від керівництва П Т У ми не отримали. Крім того, було запропоновано керівництво П Т У, і ми прийняли з вами відповідне рішення про те, що ми готові створити комунальне підприємство «Професійно-технічна освіта». Ви пам'ятаєте це рішення. Своїм рішенням ми відкрили двері і сказали, ми готові прийняти в місто. Жодного рішення, жодного звернення, відповідно, офіційного не було. Лише тільки вчора з'явилося рішення перед сесією міської ради в другій половині дня. Якраз проходило засідання фракцій і це, це звернення опрацювалося слідуючого змісту, нагадую вам. Адміністрація закладу просить вас розглянути позитивне вирішення сесії міської ради питання включення. Тільки вчора звернулися про включення в мережу навчальних закладів міської ради та фінансувати Д Н Ц Подільський центр професійно-технічної освіти у першому кварталі поточного року. За один день, за двадцять друге число, в другій половині дня і за сьогоднішній день питання прийняття в мережу немає можливості технічної. Крім того, хочу нагадати освітянам профтехучилища, що вам, шановні депутати, що четвертого лютого Верховна Рада на наше з вами звернення, на звернення міст, Асоціації міст України, Комітет Верховної Ради і сесії Верховної Ради прийняла зміни до бюджету, в якому чітко вже говориться четвертого лютого, тобто вже другий місяць, фінансування чітко прописано про те, що воно має відбуватися з державного бюджету, через трансфер через державного бюджету на обласний бюджет. На сьогоднішній день, якби президент нашої держави підписав цей закон, питання було б автоматично знято. Єдине, що нам залишається чекати сьогоднішній день, завтрашній день, і я сподіваюся на те, що гарант Конституції, гарант нашої держави, президент України підпише зміни до закону, і тому професійно-технічна освіта продовжить своє фінансування, своє абсолютно спокійне, рівноцінне, повноцінне життя вже з державним фінансуванням. Говорити про те, щоб закрити професійно-технічне училище, про професійно-технічну освіту, в жодному випадку в цій залі ніхто не говорив. Всі навпаки говорили, що потрібно зберегти цю структуру, тому що потрібні робітничі професії. Да, ми знаємо, що досить важко жити без заробітної плати. Я уявляю, наскільки важко керівництву закладу продовжувати харчувати дітей-сиріт.
Тому що це треба брати харчі в борг і невідомо, коли віддамо, так виходить. Але я вам вдячний за це. Ваша позиція заслуговує поваги. Залишається тільки одне єдине, що постачальники продуктів харчування почули мене зараз і продовжили цю роботу ще декілька днів, до того, як вирішиться питання про фінансування освіти професійно-технічної по всій державі. На сьогоднішній день брати в мережу при рішенні Верховної Ради про те, що має бути фінансування з державного бюджету, я не бачу можливим. Ви, ви, ви говорите про те, що фінансування фінансують всі, фінансують тільки потрошечки і фінансують тільки авансово. Не фі-, не фінансують сто відсотків, тому що для того, щоб фінансувати заклад ваш, потрібно було зробити слідуючі кроки, які ви не зробили. Це передати контингент учнів до управління освіти. Педагогічний колектив, вчителі, вихователі, весь персонал повинен бути перейти в систему і в мережу освіти. Лише тільки тоді можна було б ставити підпис начальнику управління під платіжками, які говорять про те, що треба пропустити гроші через казначейство на заробітну плату, на харчування і на стипендії. Якщо немає в мережі, то фактично фінансувати ми не маємо права, це є порушення бюджетного кодексу, це є нецільове використання коштів. Не знаю, яким чином це вдалося зробити хмельничанам. Я думаю, що вони зараз добре будуть чухати голову, тому що вони порушили закон. Вони зробили те, що вони не повинні були робити. Немає учнів в мережі, немає платити стипендію. Ми запропонували єдині, певно, в Хмельницькій області нормальний цивілізований вихід з цієї ситуації. Протягнувши руку і сказавши, професійно-технічна освіта, ідіть, будь ласка, до міста. Ми прийняли з вами рішення про створення комунального підприємства. І тільки вчора з'являється лист, візьміть нас в мережу і починайте фінансувати. Тому в мене пропозиція слідуюча. Я впевнений, що президент нашої держави підпише зміни до бюджету і питання знімається автоматично. В разі, якщо президент не підписує цього закону або накладає вето, тоді до цього питання нам прийдеться повертатися негайно, терміново. Можливо, прийдеться скликати позачергову сесію, приймати рішення про фінансування нашої професійно-технічної освіти. Ставити питання про закриття ні в якому випадку ніхто не буде.
Втім, що створення комунальної установи, так як було запропоновано сесією, я не вправі вирішувати і передавати учнівський контингент у комунальну установу. Зрозумійте мене правильно. Я звернувся з таким листом до Верховної Ради, саме у Комітет Верховної Ради. Я отримав відповідь. Зачитую. Це рішення не відповідає положенням нормативно-правових документів стосовно реорганізації навчальних закладів, зокрема Закону України про професійно-технічну освіту, постанові Кабінету міністрів України про порядок створення реорганізації і ліквідації навчальних навчальних закладів від п'ятого квітня дев'яносто четвертого року номер двісті двадцять вісім. Нема такого закону, щоб створити комунальну установу і передати державну установу комунальну.
Тому я цього не можу зробити, Дмитро Васильович. Вибачте, будь ласка. Я як би не хотів, але я балансоутримувач державного майна. Це не моя власність, розумієте? А я хотів сьогодні просити вас, шановні депутати, щоб зрозуміти цей механізм, є постанова сорок один, де відбулося четвертого лютого паралельно із засіданням сесії Верховної Ради, відбулося засідання Кабінету міністрів, де внесено зміни до постанови сорок один про виділення стабілізаційного фінансового так, ресурсу, де цією постановою змінами виділено сто тридцять вісім чи скільки тисяч мільйонів гривень на Хмельницьку область. Ну коли вони прийдуть для стабілізації саме професійно-технічної освіти? Ну коли вони прийдуть і як прийдуть, ну невідомо мені цього. Тому у мене сьогодні голодні діти, голодні діти, сироти і працівники теж вже голодні, тому що вони сидять вже п'ятдесят днів без заробітної плати. Тому я недовольний. Починаючи з січня, у нас вже відбулися дві сесії міської ради, сьогодні третя сесія, на якій я присутній. І мої колеги сьогодні прийшли під стіни нашої виконавчого комітету курсу навчання, надходять кошти, але ми не можемо їх отримати, тому що вони теж виключені з мережі фінансування. Ми сьогодні одні на всю Хмельницьку область.
Та підписання цієї, цих змін до бюджету нашої держави і фінансування галузі професійно-технічна освіта піде в повному обсязі, так як і було в дві тисячі п'ятнадцятому році. Виникає питання, і я не можу на нього дати зараз відповідь чітку, що робити з заробітною платою, стипендіями, які не, не отримали працівники, які чесно і добросовісно відпрацювали в січні. Якщо є небюджетна заборгованість, я пояснив директору і говорив це ще місяць тому, якщо виникне така ситуація, тоді П Т У подає на нас в суд, і по рішенню суду ми виплачуємо цю е, небюджетну заборгованість. Я розумію, що важко, я розумію, важко.
Дивіться, одне питання. Я дуже прошу, мене дуже болить це питання.
Да. Будь ласка.
Значить, в місті склалася така ситуація. Да, ми чекаємо відповідь від е, людей з Києва, від Хмельницького.
Вже дочекалися.
Дочекалися, хорошо. От можна було скликати голові міської ради сесію і сказати, в нас в місті стільки підприємців.
Вже прийнято зміни.
Люди, поможіть прогодувати сорок сиріт, які сьогодні нікому не потрібні. сорок дітей, які голодні. Я дзвоню кожне утро на, на фірму і прошу, дайте хоч на сьогодні щось дітям.
Я чую вас добре.
Я не своїй дитині прошу, я прошу цим сиротам. Невже голова міський, його не болить душа, невже він не батько?
Зрозумів вас.
Як можна було кинути, кинути працівників, містян, які вас вибирали, кинути всіх.
Ну я вас чую добре. Я вас, я вас почув.
І, але цих дітей, це ж гріх від Бога, кинути цих дітей.
Я, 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 вас, я вас почув.
Мене просто переповнює це все.
На сьогоднішній день, на сьогоднішній день ми збиралися з, з директором, з круглим столом, і у нас була інформація, що на сьогоднішній день, на ті дні терпимо, тому що постачальники ще дають продукти харчування. Якщо на сьогоднішній день зупиняється і продукти харчування не дають в борг, я готовий з вами після сесії зустрітися, проїхатися ще по всім підприємцям і під своє слово, чесне слово сказати, дайте ще дітям їсти, тому що потрібно протриматися ще день, два, три, можливо, тиждень. Тому що рахунки будуть розблоковані. Кошти у вас зароблені на рахунках П Т У є в межах трьох.
Ви навіть ці кошти перекрили, навіть ці гроші, які в нас є, ми не можемо зняти, щоб погодувати дітей.
Я... Це не ми. Ми не перекрили. Вибачте, будь ласка, вибачте, будь ласка, це не ми кошти перекрили. Ми не перекривали кошти. Ми не відкривали фінансування. Це державні, це казначейські, казначейські рахунки державні. А рахунки для фінансування з міста ви навіть не відкривали, у вас невірна інформація.
Ну, гроші, які в нас на нашому рахунку є.
Ми не перекривали. Ми не перекривали вам кошти ніякого рахунку.
На спецрахунку наші гроші.
Я розумію, но користуйтеся, але якщо ви не перейшли до нас в мережу, ми не можемо відкрити вам рахунки, і ви не можете відкрити рахунки.
Як... Це наші гроші зароблені.
Так я до того...
І ми їх не хочемо на зарплату.
Я, я, я вам ще, я ще раз вам пояснюю, є фінансова дисципліна, зверніться до бухгалтера, вона вам все скаже, що ми не закривали ваші рахунки.
Ми просто цим дітям ми не маємо за що купити їду.
Зараз я вам пояснити на пальцях не можу, але рахунки міська влада не блокувала.
Я не бухгалтер, я не економіст, але просто я жінка і мама.
На сьогоднішній день, на сьогодні, на сьогоднішній день жінці, жінці і мамі, жі, не, ми не кинули ні дітей, ні вас.
А в цих дітей нема ні мами, ні батька, нічого. І наша міська влада кинула цих дітей просто як непотріб. Ну, то навіть пальцем ніхто не пошевельнувся.
На сьогодні неправда, неправда ваша. Неправда ваша, тому що ми, я не знаю, тому що, певно, директор закладу вас не інформував про ті зустрічі, які були. Не інформував, не інформував.
Кож, після кожної зустрічі директор збирав колектив і розказував все, як є.
Тоді чого ж ви говорите, що нічого не зроблено? А що ви на сьогоднішній день?
Ну і ви зробіть наполовину правди.
На, на сьогоднішній день для того, щоб фінансувати заклад державний з міського бюджету, необхідно, щоб ви всі перейшли в міську раду, тобто в управління освіти. Ми пропонували, і рішення сесії є створити комунальне підприємство професійно-технічна освіта. Звернень і заяв від працівників до нас не було. Звернення, звер, звернення, почекайте, не слухай, не, ну не слухайте те, чого ви не, то, чого не говориться.
Щоб нас тридцять відсотків сказали. Ви як невістку беруть в сім'ю. Спочатку покажи, що ти принесеш, а потім ми тебе візьмемо, може, в сім'ю. Тобто гроші ми вам не платимо, але майно ви віддайте.
Ми не говоримо, а тепер давайте по-другому. Гроші ми вам платимо, майно не віддаєте.
Отак?
Теж не, не зрозуміла ситуація, погодьтеся.
Ні, ви візьміть нас. Ми...
Так, будь ласка, будь ласка, но не було жодного звернення.
Ні, чекайте. Ні, ну коли ви йшли на роботу?
Хто сказав вам про це? Скажіть, скажіть, будь ласка.
Пообіцяйте людям отако, якщо ми зараз переходимо до вас, ви пообіцяйте, що жоден не буде звільнений.
А на сьогоднішній день вже не можемо прибрати вас до себе, тому що четвертого лютого Верховна Рада прийняла рішення про фінансування закладів П Т У з державного бюджету.
Жоден. От бачите?
На сьогоднішній день залишається нам почекати підписання президентом змін до закону бюджету.
Да, тоді,
А якщо він не підпише?
Якщо я на сесії, я на сесії сказав чітко, якщо на сьогоднішній день, на завтрашній день президент не підписує ці зміни до бюджету або він накладає вето, ми тоді змушені терміново збирати позачергову сесію і приймати рішення, що нам робити з працівниками П Т У, з дітьми-сиротами і стипендіями, які ми зобов'язані виплатити. Тоді будемо вирішити питання, буде зрозуміло, що все, край.
Це давно треба зробити.
Вам ще треба і щиро, я сказати не можу. Я вас не обманюю. Чекаємо два-три дні. Маємо інформацію, що робить.
А чого ви чекаєте? Чому ви самі не звертаєтеся ще й своїми депутатами?
Звернено було.
Що не можна звертатися до президента?
Якби ми, якби ми не зверталися, то цього рішення би не було. Те, що ми отримали четвертого лютого.
Так на взагалі, от ми чекаємо, вже пройшло двадцять днів. Чим дітей нам годувати?
Шановні колеги, шановні колеги, Дмитро Сергійович дійсно говорить правду. Тому що двадцять четвертого закінчується той термін.
Їм стипендії не дають.
Не можемо платити. Но ми не можемо платити, їх немає в нас в мережі. Як ви не можете цього зрозуміти?
Ми розуміємо.
Так на профтехосвіту було зарезервовано дев'ять мільйонів.
Лежать.
Так.
Лежать в резерві.
Лежать. Так може, потім вони повернуться, як вирішиться питання?
Ми не можемо фінансово. Вони не повернуться. Якщо ми їх віддамо, вони не повернуться.
Ну,
Ми мож...
Шановні колеги,
Ми не можемо, ми би їх віддали, ми не можемо платити, якщо немає в мережі на цих дітей і немає в мережі працівників. Це йде порушення бюджетного кодексу, називається фінансування державної установи з місцевого бюджету, порушення бюджетного кодексу. Це називається нецільове використання коштів. Ми, ми ж між молотом і наковальнею. Вам погано, і ми знаємо проблеми, які у вас. І нам гірше цього, тому що у нас нема виходу.
та ну не то, що погано, а вже вкрай погано, розумієте?
Комунальні платити, світло з першого піднімається, чим платити?
Більше я не можу нічого сказати.
Президент почує, побачить.
Ваш президент, президент уже почув і побачив.